Вчора ввечері я написав пост, де передбачав, що ну, в сьогодні вночі Трамп оголосить війну Венесуелі. Ну, чесно кажучи, трохи помилився, але, чесно кажучи, тільки трохи. Бо те, що зробив Трамп, і те, як він розпланував цю ситуацію, ну, дуже близька до війни, але не до класичної війни, а такої, до якої ми вже звикли в Європі і так далі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо вивчати, аналізувати. Поширюйте, будь ласка, мої новини. Вони мають стосування до України. Не думайте, що якщо я кажу про Латинську Америку і Трампа, то це не має стосування до України. Має, ще яке має. Так от, Трамп продовжує завдавати ударів по Росії і Китаю. Це не просто війна з Венесуелою і Колумбією як е, проти наркотиків. Це дуже серйозний клубок подій, який пов'язаний не лише з наркотиками, е, значить, сировину до яких е, постачає Китай, а вона ще пов'язана з контролем над Латинською Америкою, яка значною мірою захоплена Росією і Китаєм, бо в попередні влади так, скажімо так, допустили це, попередні влади в Сполучених Штатах. Ну і ключове ж тут ще те, що Венесуела – це одна з потужних нафтових держав. І в ситуації, коли Трамп ввів санкції проти двох російських компаній Роснефть і Лукойл, які продавали за кордон понад половину всієї російської нафти, нафти в світі почало не вистачати. Ціна на неї виросла, і тепер виникло багато питання, де взяти нафту, щоб замінити оцю, замістити оцю нафту, яка тепер під санкціями. Звичайно, що можуть Емірати почати більше видобувати, а можуть грати в підвищення цін, але так чи інакше це не буде швидким процесом, бо не можна завтра прийти і натиснути на кнопочку і збільшити кількість видобутку. Це триваліша історія. Так от, в даному випадку венесуелська нафта, вона має значення і вона може замістити велику частину російської нафти. І тому багато хто прямо говорить, що для Сполучених Штатів контроль над Венесуелою – це можливість проводити більш планові і більш потужні санкції проти Росії. Вони ж не проти всіх компаній вели, а тільки проти <clears throat> двох найбільших, а можна ще трьох найбільших, чотирьох, п'яти і так далі. Але вони розуміють, американці, Трамп, що якщо ввести проти всього зразу, то колапс буде нафтовий і Коли нафти не вистачає, ціна на неї вискакує, країни будуть змушені, підприємства будуть змушені ігнорувати це, значить, санкції ці, бо в них іншого виходу немає. Країни залишаться без пального і так далі. Тому ці санкції треба вводити так, щоб було заміщення цього пального. І от Венесуела може стати однією з них. Ну і може стати Саудівська Аравія, яка може це зробити, але вона навряд чи зможе це зробити миттєво. Ну, і тому е, ця ідея з атаками на Латинську Америку, вона, в принципі, вписується як таке відображення того, що Трамп робить в Україні. Що сказав Трамп? Трамп сказав, що ми не будемо оголошувати війну, але ми будемо знищувати всіх, хто торгує наркотиками, і будемо застосовувати в тому числі сухопутну операцію. Я не думаю, що сухопутна операція – це лінія фронту. Думаю, що швидше за все будуть десанти в певні місця, будуть спецназ виходити, будуть силовики, спецслужби. І дуже цікаво в цьому контексті, що Трамп <clears throat> неодноразово протягом останнього часу називав і Мадуру, і президента Венесуели, так, і президента Венесуели, і президента Колумбії, обох він називав головами наркомафії, наркокартелів і так далі, і так далі. Тобто, коли він сьогодні говорить про те, що вони будуть знищувати тільки тих, хто е, торгує нафтою і, і, будуть, і не будуть чіпати всіх і, нафтою, кажу, буде знищувати тих, хто торгує наркотиками і не будуть чіпати інших, і згадати, що він говорив про лідерів е, цих країн, то можна зробити висновок, що швидше за все і ці персони теж попадають в число тих, кого можна знищити. Згадується, кілька днів тому е, писали всі, що він дав доручення Ц Р У знищити Мадуру, це президент Венесуели. І е, тут може бути, е, може бути те, що Трамп саме оголосив оце все, що він оголосив, в зв'язку з тим, що оця операція по знищенню Венесуели вийшла вже на якийсь фінальний, президента да, Мадуру вийшла на якийсь фінальний етап. І, і це може статися найближчим часом, і для того, і для того він і оголосив все, що він оголосив. Багато хто каже, що він не наважиться знищувати президента країни, але ну, я бачу тут взагалі простий варіант. Його не треба знищувати, його треба захопити і привести, піддати, віддати під суд в Сполучених Штатах. Чого така інтерес, такі, така цікавість, таке, така подія не може відбутися? Може. І в цій історії всій яку він оголошував. Дуже цікавий момент був, що його запитують, а от ви ввели санкції, ну, бо справді всі розуміють, що нафта, Венесуела, наркотики, воно все поєднується в одну купу, його запитують, а от Путін сказав, що їм пофіг санкції і так далі. А Трамп сказав, ну, я його вітаю, він молодець, круто, от, але поговоримо з ним про це через півроку. І через півроку оце затискання може стати сильнішим і сильнішим, як я і казав, що не може Трамп оголосити. Я взагалі здивований, що він це зробив, тому що, ну, тому що якби він, ну, він міг оголосити санкції проти Росії, але їх би не виконували. Ну, от уявіть собі, вся ця безліч нафти, яка йде в світі, вона займає певне місце, і раптом її хоп і немає. А, а, ну, це все одно, що вам треба заправити машину, а, а у вас тут поруч є заправка, а хто, хто там буде заправлятись, проти того вводять санкції. Ну, ви кажете, окей, вводьте санкції, але ж мені треба машину заправити, я далі не поїду. Тут приблизно та історія. І тому Трамп вигадав цю, цей хід з тим, що от він дві компанії зараз наклав. Великі, потужні, красиві, але дві компанії наклав, і тепер потихеньку буде витискати російську нафту, бо наступні будуть. Ну, якщо Путін не отямиться. А по тим заявам, які сьогодні звучать, ну, не схоже, щоб він отямився. Отже, виходить, що Трамп цікавиться тим, що ж буде з його санкціями через півроку. Це позитивний момент, бо він, значить, не збирається їх <laughs> завтра скасовувати. От, в Путін сказав теж цікаву річ, він сказав, що він вбачає в цих санкціях тиск на Росію і що жодна поважна країна не буде реагувати на тиск. Тобто, формально це означає, що Путін не дає задню, ніяких зустрічей, перемовин не буде. Вони продовжують. А, і та, до речі, Трамп сказав, не сказав, що він скасував, він уточнив, що він переніс цю зустріч. Тобто переніс на двадцять сьомий рік, чи на двадцять дев'ятий, чи переніс її в Африку, чи переніс її в Вашингтон, ніхто цього не знає. Але Путін сказав, що це перенесення зустрічі і чи відтермінування, а, а сам Трамп сказав, що переніс. Отже, ця ситуація в Латинській Америці, як ви побачили, має пряме стосування до того, що відбувається в Україні. Трамп вибудовує систему обрубування щупалець цим російсько-китайським значить, восьминогам. І дуже ключовою буде зустріч в четвер Сі і Трампа. І, можливо, цей тиск, який зараз по бензину здійснюється на Росію, це насправді тиск на Сі перед зустріччю. І він так і каже, що ми хочемо, я хочу поговорити з Сі про російську нафту. Тобто тут Трамп одним махом вирішує купу проблем. Він тисне на Путіна, який не прийняв його умови, тисне на Сі, з яким він буде зустрічатися, і підвищує ставки, хоче перебороти наркоторгівлю в Венесуелі і взяти під контроль венесуельську нафту, а заодно показати, який він крутий чувак, який може в цьому світі вирішувати будь-яку проблему, не чекаючи там когось іншого. Тобто він вже не, не робить ставку виключно на миротворчість, він робить ставку на силові отакі операції. Побачимо, чим це закінчиться, але насправді, як на мене, це досить цікавий поворот подій, якого треба було очікувати, і ми його очікували. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу, підтримуйте незалежні медіа, незалежні медіа підтримуйте. Та в цьому сюжеті, в принципі, не було нічого такого, що не можуть розказати і інші експерти, якщо вони так глибоко подивляться. Але майже в кожному сюжеті, який я даю, є багато такого, що, що інші навряд чи будуть говорити. От, припустимо, найближчим часом я готую сюжет про те, як Guardian, яку дуже зараз багато цитують в Росії, бо вона виступила статтею нібито про те, що треба війну закінчувати, що успіху там ніякого не буде і так далі. А я вам розкажу, що там малось насправді на увазі і як це пов'язано з тим, що говорив Залужний. Слава Україні!